В цей осінній день сини хочуть привітати найкращу маму в світі. Наша рідна, вітаємо тебе з прекрасним святом. Дякуємо за твою безмежну любов, турботу та безкінечну силу, яку ти дарувала нам усе життя. Ти наша опора і найдорожча людина на світі. Нехай кожен твій день буде сповнений радості. Ти навчила нас вірити в добро, не боятися труднощів і завжди бути собою. Бажаємо тобі всього, що робить серце щасливішим: тепла, усмішок, здоров'я і щасливих моментів, довгих-довгих років життя, наповнених миром та щастям, щоб твої очі завжди сяяли від радості. Мамо, ти серце нашої родини, наша мудрість, наша опора, наша надія. До привітань також приєднуються невістки, онуки та правнуки. Зі святом, рідненька, від щирого серця.